Доброго дня, шановні підписчики та гості мого каналу. Зараз зніму відео про копчення яєчок. От, рецепт розповім трохи далі. Зараз про саму коптілку. Коптілку придбали в фірмі Drevtrest. Трохи були у нас з ними нюанси. Я замовляв цю коптілку сімейного типу, ну, але така вийшла проблема, що не працював у нас компресор, той чорненький. От, була проблема, я подзвонив туди до менеджера, почали балакати, показав, що проблема в цьому компресорі, перешліть мені назад. Я переслав разом з трубочками, а вернули мені без трубочок. Потім опять-таки пересилали мені ці трубочки. Лишні кошти затрати, але це, це справа така. Вона утеплена, от, е, з конвекцією. Отакий в неї виход труби під гофр, так як я замовляв, це все прислали. От, ну, ми не брали стеклянних дверей. От, але ще таке, хочу сказати про цю коптілку. Вони кажуть, що коптілка зроблена повністю з матеріалу вільха. Але вона не з вільхи зроблена, поверхносно зроблена з сосни. Там з якимсь мужчиною-менеджером я зв'язувався, він мені каже, яка різниця? Вільха чи сосна? Ну це рівноважно тому, що яка різниця між ковбасою СК і варена. Ну, є різниця. Різниця в стоїмості, різниця в матеріалі. Якщо ви розповідаєте, що у вас все так класно і добре, да, вона виконана непогано. От, на мій взгляд. От, но якщо замовляю я в цій коптілці, щоб це дійсно воно було так, як і должно повинно бути, що це була вільха, а не сосна, то вона должна бути вільха, а не сосна. Ну, а знов таки, ну, на, на те пішло, хай буде так. От, зараз ось буду коптити перепелині яйця. Поставив на просушку, зараз покажу, температура вже набирається, до сорока п'яти градусів повинна набратись. От, потім будемо переходити на шістдесят п'ять, засиплю щепу, вже пішов пар зверху, вони йдуть на просушку. Яєчки перепелячі. От, вже коптили, от, всім сподобалося, зараз трохи ще закоптимо, там під замовлення. От. І отаку буду використовувати щепу. От, засипатиму цей бункерок. От, потім підключатиму цей компресор. От.
І будемо далі коптити. Зараз там сорок вісім і п'ять показує, сорок вісім і шість. Там е, ход цієї, цього шага йде два градуси. Я виставив. Ну, щось воно виходить не два градуси. Зараз побачимо, як буде далі йти. О, поки йде отак. Буде зброс чи не буде збросу? Зупинилося. Зупинилося. От. А, пішов зброс. Ну все, зброс пішов. Все добре, зараз буде збрасуватися до сорока п'яти градусів. Може, що вона холодна. Зараз відкрию. От. Побачимо, що у нас тут. О, іде обсушка яєчок. Відкрита вентиляція. Працює, е, працює вентилятор і тен. Там тен стоїть, вентилятор. Вона вся знутрі в металі, в нержавейке пищевой. От. Ну, зараз будемо далі працювати з нею. Так, продовжуємо коптити перепелині яєчки. Включаємо тен, вентиляцію. От. Все, пішло працювати. Температуру виставили на шістдесят п'ять градусів. Десь на годинку буду наблюдати. Димок вже пішов. Сюди засипав. Е... Ой, тирсу сюди розсипала, випала зараза. Вся тирса трохи, прийшлося трохи так от розклинити. Ну, це в процесі движення, каже, буде все розсматриватися, як його далі робити. О, сюди засипав е, тирсу букову. Вона в переміжку п'ятдесят на п'ятдесят з вільхою. От. Так що вона зараз у нас тут дим уже пішов, зараз відкрию коптильню. Так, що у нас? О, тут у нас шикардос. Повно диму. Закриваємо. Зачинаємо. Все, зачинили. Все. Так, що я ще хотів? А, отаким от балоном розжигаю, бо там газ закінчився. Маленький зажигальці треба заправити. От компресор у нас зараз працює. Ми його зменшимо до мінімуму. Багато нам не треба, щоб качав. Дим буде розпространятися по всій коптильні.
О, так що, що не так знімаю, вибачайте, я не такий там спец по зйомкам. Знімаю так, як в мене виходить. Так що, як кажуть, не злим тихим словом не споминайте, показую так, як воно все є. Нічого не скриваю. По маринаду у нас вийшло літр води, столова ложка солі, чайна ложка сахара, дві-три можна кинути лаврушки, десять горошек перчику і п'ять душ, п'ять душистого перчику. Це все закипає. От, ця, ця, ну, цей маринад закипів трошечки, буквально там якусь минутку прокипає, вимикається, і тоді воно должно остудитися, маринується на сутки. І оце так у нас виходить. От, ну, наче так по маринаду сказав, бо там нічого сложного нема. О, це маринувала дружина. Я хотів по-другому замаринувати, але поки нема в мене часу. Роботи хватає на все таке, щоб. Ну і закоптити треба. От, так що будемо коптити, бройлер будемо вирощувати, перепілочку будемо вирощувати, будемо коптити знов таки, коптильня є. Як мені кажуть, а коли воно одоб'ється, а коли холодильник одоб'ється, коли телевізор, машина відбивається, це клас комфорту, як би сказати. Воно є, собі взяв, закоптив, що хочеш, як хочеш, коли хочеш, скільки хочеш. Понятно, що якщо ми вирощуємо птичку, то ну, у нас якби трохи воно дешевше вийде для нас, не на продажу. О, то все рівно ми вкладаємо туди те саме світло, і випийки, і корма, і ну, роботу якби і не рахуємо вже, як би мовити, але треба. Тобто вкладайся все рівно, як би там не було, безплатно нічого не буває. Потім ми купили таку коптілку. От, так захотіли, вирішили і взяли. Нехай буде. Воно добре, коли є, погано, коли нема. Ну, можна і без неї обходитись, там по-різному коптять, бачу, в бочках коптять, теж виходить гарно, люди продають. То, ну, ми захотіли таку собі взяти. Кошти були, трохи позичили, потім віддали і якби зібрали гроші на цю коптілочку. Так що на таку якби штуку ми собі придбали. Так що на зв'язочку, буду далі знімати. Всім дякую за підписки, за лайки, за повідомлення. Ставте пальчик вгору. Будемо на зв'язочку. Підписуйтесь на мій канал. З вами Ігор Бабак. Якби починаючий блогер, як дружина сміється, каже, ой, сімдесят п'ять підписчиків, у людей вже тисяча. Я кажу, ну блін, я ж не так, що там розповідаю, як ведучий этот, М, Блогер, да, ну показую, знімаю те, що у нас є, як є, е, що ми робимо, як ми живемо. Ну, просто, просто чисто знімаю, а якби було більше підписників багато, то це було б дуже-дуже добре. Ну і всім гарного, позитивного дня. На зв'язочку, буду знімати далі, як воно закоптиться. От зараз вже там сімдесят два градуси показало нам. М, Так що на зв'язку. Так, ну все. Час прийшов. Зараз вже у нас димок не такий густий йде, вже, певно, там перегоріло. Відкриваємо, що у нас тут виходить. О, димок ще є. Ну, така красота виходить із яєчок наших копчених. Залишаємо їх на годинку, вимикаємо і залишаємо їх на годинку ще в цьому, ой, в коптілоці. Все, всім гарного позитивного дня. На зв'язочку. От. Будемо далі знімати наступні копчення. Дякую всім за перегляди.